Так, привіт. Знімаємо свій універсальний агрегат такий от. Перший варіант — це сцепка борон. Зараз обійду, покажу. Значить, ну, просто сцепка борон, сім борон, поводки, розтяжки на крила. Розтяжки на крила йдуть, щоб воно вниз не опускалося і назад його не оттягувало. От тут ось отвори. Рама цільнозварна, з такого гарного матеріалу, ще з старого, добротного. От так, от так же само і з цієї сторони. Розтяжка верхня, розтяжка нижня. Колеса, звичайні колеса жигульовські. Механізм регулювання самий простий. Та механізм регулювання такий. Це перший варіант нашої зборки буде отакий. Сцепка на сім борон. Зараз спробую показати другий варіант. І так, варіант номер два. Це культиватор під КПСовську лапу з боронами. Три борони. Звичайна лапа ка пе ес. Замок. Замок з такого гарного матеріалу. Товщина, мабуть, десь чотирнадцять міліметрів. Ну, десь отак воно буде виглядати.
Варіант номер три. Готовлю варіант номер три. Варіант номер три. Це зборка культиватора з катками. Ідуть три каточка. Граф. Ідуть три каточка до нього. Ідуть до нього плаваючі лопатки п'ять штук, щоб, щоб вирівнювати почву. Так, є там іще четвертий варіант зборки, але я вже його буду відображати тільки на, на фотографіях. Борони. Може, комусь кажеться, що борони погані, погані зуби. Чи вони, можливо, не всі. Всі зуби на боронах присутні. Ціна за все буде вказана в оголошенні. Я не кажу, що це там найкращий варіант. Це варіант, який я маю на продаж. Що йде з ним в комплекті? Що ще я додаю до нього? Часто люди беруть щось і що ви даєте? Що, що ви можете дати ще? Може, комусь покажеться, що погані стрілки. Даю три старих стрілки, три нових стрілки. Може, комусь когось будуть смущати зуби на бороні. Даю там штук п'ятдесят, мабуть, зубів. Болти до лап, два десятка болтів. Мало. Добавляємо п'ятнадцять лап, п'ятнадцять стрілок е, беушних, але досить гарні, білотовські. Вони широкі, вони широкі. Ну, кому буде інтересно, я розкажу, як вони ставляться. Я можу навіть показати. Є вони встановлені на другому культиваторі. Також йде сюди добавка. Добавка, ставиться ще лапа, зажимається болтом, болт, лапа ось в комплекті. Брали в мене плуга, люди цікаві були. Вінт, вінт, щоб ми потім не регулювали, нам би вінта. Хочете, отдам вам вінта в комплекті. І йдуть два сошника.
Ну, хто знає, для чого вони, то хорошо. Хто не знає, я потім на фотографіях е, отображу це, щоб було видно. Убирається середня лапа і на раму ставляться сошники. Убирається каток середній для культивації кавуна, дині, кабачок, кого як. Оце так. Ну, пожалуй, все. Ще раз обійду культиватор. Лопатки по желанию можна зняти. Всі там пальці, болти, шайби, все це буде йти в комплекті. Там, якщо у вас уж немає там шприця, мазать каточки, <coughs> дам я вам шприц. Що там вам іще треба, я не знаю. Все, хочете, ключів можу насипати в комплект. От якось так. Все, всім добра і миру.